Чи е, закон про санкції передбачає можливість санкціонувати іноземних громадян в Україні без рішення суду і по окремих категоріях, там по тероризму, здається, громадян України?
Да.
Зараз де-факто ми бачимо, що широко санкціонуються громадяни України не по терористичним статтям. Я не юрист, не адвокат.
Ні-ні-ні. По Петру Олексійовичу Порошенко вони при, при, превентивно ввели санкції.
А от ви скажіть, як,
Там така смішна, я так читав, смішна така, смішна історія.
як взагалі ви ставитесь до концепції санкцій позасудових щодо громадян України, в принципі, як юрист-адвокат?
От та Велика Палата, яка брала, сказала, що так можна. Я вам так наперед скажу.
Угу. Що це відповідає чинному закону?
Е, при цьому, коли, да, коли читаєш зараз чи, е, рішення взагалі про санкції, дуже велика кількість, до речі, суддів Великої Палати пишуть окремі думки на ці рішення. Говорять, так почекайте, так нема жодних доказів того, що чи фізична особа, чи юридична особа діяла всупереч інтересам України.
Угу.
Ну, більшість цих суддів, да, да, но більшість суддів говорять, ну, так ес бе у ж не може ошибатись.
Що передбачає закон про санкції, я хочу нагадати. Угу.
Там, знаєте, як то з радянських, там розберуться.
Угу.
Там розберуться, ти не переживай, там потім тебе реабілітують колись, може бути, якось.
Угу. Тобто зараз де-факто введені санкції проти громадянина України передбачають, що у нього заблоковані всі рахунки, навіть там пенсійної, умовно кажучи, да, тобто довічно, вони навіть, це так просто пояснюємо, вони не можуть формально, фактично, вони не можуть офіційно сплатити зі своєї банківської картки, користуватися транспортом.
Довічно. Взагалі нічим.
Я хочу сказати, що навіть судові рішення санкційні в західних країнах, коли ухвалюються, як правило, там визначається дозволений щомісячний ліміт, типу двадцять тисяч фунтів.
Є, я не зустрічав, щоб вони вводили, вводили відносно власних громадян.
В Україні навіть такого немає.
Якщо громадян нашої країни, да, якщо громадян, от, наприклад, українець вчинив якісь дії, які передбачають, ну, це ж тероризм, кримінальне каране діяння.
Да, там навіть для іноземців, якщо є судове рішення, є ліміт дозволених використання.
Будь ласка, кримінальну справу, в рамках кримінальної справи також передбачена конфіскація. Накладіть арешт на майно в рамках кримінальної справи. Не питання.
Тобто Кримінального кодексу і інших законодавчих актів достатньо.
А те, що зараз відбувається, у нас же ж жодних доказів, фактично, окрім якихось там записок пояснювальних, нічого нема. Що от ми вважаємо, що він щось там не так робив. А що він не так робив? Доказів нема.
Угу.
Нічого нема. Взагалі матеріалів справи нічого нема. І той Вищий антикорупційний суд отак робить, знаєте, як прийняти рішення, отак зробити.
Угу.
Все, от вони так роблять і приймають рішення. Питаєш, а на якій підставі? Навіть ім'я санкційної особи зазначено з помилкою.
Угу.
А де докази, що він щось не так робив? Ем, нема, ну, ну прийнято ж рішення президентом.